Так, карта норм, знову однорівневий бій. Ну, я ж говорю, десь у вас із шести боїв, ну, якщо взяти десять боїв, то шість буде з восьмірками, і там уже по парочку з дев'ятками і з десятками. Десь так. В основному всі грають на вісьмірках, буде балансити до восьмих левелів. <clears throat> До речі, не забувайте ставити лайки. І буду дуже вдячний за коментарі. Якщо ви якісь коментарі залишатимете, взагалі бомба. Ну, лайкосик як мінімум поставте. Це не важко. Я от взагалі дивлюся якесь відео, вже до звички дійшло в YouTube. І одразу лайк ставлю. Будь-якому автору, ну, якого я знаю взагалі, що вже хоч одне відео дивився, а потім вже дивлюся далі відео. Ну, це як подяка, це відео там за всі справи. Так, ЛТТБшка. ка ве чотири Креславського. Кажуть, що дуже хреновий танк, але я вірю, в принципі. Корпус від ка ве чотири, а башта взагалі картон, наскільки я знаю. Хоча я не цікавився цим танком ніколи. десять тисяч бон він коштує. Танк для колекції, коротше. Для колекції тільки. Не більше і не менше. Так, АМБТшка сюди їде. АМБТшка і ті ві пі. ХПТшка вже отримує воно. Вже отримує, це дуже добре. Опа, чувак. Ну що, дружок, ти приїхав, кажуть. Раз. Креславський, вертуха он який. Імба. Так, тут хтось ще є? Крім цієї півопіхи. А де вона? А, блін, я думав, вона на цій стороні. А вона на другій. Тут нікого вже немає, крім ялинки, мабуть. Зараз станемо за цей камінь. Тому що їхати як Креславський я не збираюся. Чи й стріляти тим більше. Може там ПТшки стоять. Та не може, а вони сто відсотків стоять, в принципі. Вон дивіться, який красавець.
Блін. Водився, думаю, хоч один потрапив. Ага. Зараз Сумо С М розрядиться. Та будемо його розбирати. Оу-оу-оу, полегче, кажуть. Ірон Арні забрав, дивіться, який. Красавець. Все, розрядився? Ой-ой-ой. Тепер я тупанув. Підскочив. Все забрали. Так, забрали. Скорпіон там наверху. Зараз постараємося його розібрати. Ялинку заберуть, я думаю. А, там дві ялинки, нічого собі. дев'ятсот дев'яносто два. Ну, звісно, Сумуа тупанув, можна було його забрати, чесно. Не кажи гоп, поки не перескочиш, називається. Так, Т тридцять чотири. Скорп. Роздає плюшки. Ну, я їхати на Скорпа прямо не буду, я тут заїду краще. Тому що немає ніякого сенсу в цьому. Ялинку вицілюватися три роки стоять. Так. Перезаряджаємося. Ой, як Т тридцять чотири, який хороший танк. Він мені завжди нравився. Особливо, коли він проти мене грає. Блін, і креслу допомогти непогано було б. Дивіться, землю як копає. Йо-майо. Ух ти йо, а Скорп розібрав. Скорп розібрав. Зараз три четвірочку, може, заберем та поїдемо із Скорпом розбиратися. Дивіться, що, що творе от. Що творе? дві п'ятсот дамашки. Опа. Револьверайс. Давайте зараз із Скорпом розберемося. Правда, треба два снарядика, щоб було. Дивіться, що творе, йо.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Скорп. Ой-ой-ой. Ой, Скорп, що ж будемо робити зараз? У мене ремкомплекта нема. Чувак. Раз. І два. А, ну все-таки дивіться. Виписав він мені плюху. Поїхали до револьвера. дві дев'ятсот шістнадцять, вже домашки. Зараз револьвера постараємося розібрати. Звісно, перезарядка бажає кращого. Зараз два снарядика зарядимо. Де револьвер наш? Давайте три снарядика почекаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Раз. Два. Згорів. Згорів. Су сто тридцять п'ять десь прямо. Вона по мені вистрілила без дамагу. три вісімсот. три вісімсот. Блін. На. Так, чотири фрага, три дев'ятсот двадцять чотири. Цей бій можна у кращі моменти викласти. Тому що тут уже чотири тисячі дамага. Нормальний бій. Не забуваємо про лайки, народ. Лайки не забуваємо. Коротше, от такі результати. Хороша машинка навіть на стокових снарядах. Зараз дивимося результати. Знову перший знак класності. Я на ньому майстер брав, ні? Не пам'ятаю, брав. Так, дивіться, сто вісімдесят шість чистими, двісті вісім грязними. Командний результат, три дев'ятсот топ один потрапив, сім триста. Коротше, машинка класна. Якщо буде можливість, або в новорічних календарях, або, наприклад, за реальні е, там, пропозиції, коли на сайті Wargaming подивитись, можна брати. Класна машина, катається задоволення. Не знаю, багатьом він може і не подобається, мені подобається, скажу чесно. Всім дякую, ставте лайки, спасибі вам велике за підписки і до побачення, до наступних відео. Успіху вам!